Викрали табельний пістолет та вибухівку з військової частини в Одеській області. Нові деталі стрілянини та вбивства поліцейського на Вінничині. За даними слідчих, двоє військових самовільно залишили місце служби. Їхній автомобіль поліцейські зупинили двадцятого квітня під час комендантської години для перевірки. Коп попросив відкрити ящики, що були у багажнику. Після цього один із чоловіків відкрив вогонь. Нападники втекли з місця злочину, а правоохоронні служби почали спецоперацію. Фото та відео з нападниками ширилося інтернетом. Їх вдалося затримати через добу в покинутій будівлі. Нападники хотіли втекти за кордон. Їм оголосили підозру за двома статтями.
Розслідування за статтею триста сорок вісім «Вбивство або замах на вбивство працівника правоохоронного органу» проводить Національна поліція України. Працівники Д Б Р повідомили затриманим про підозру у дезертирстві зі зброєю, здійснено в умовах воєнного стану.
Підозрювані батько та син. Вони з Вінницької області. Обидва військові однієї з частин сухопутних військ.
Вони кажуть, що вони перевозили бойові гранати, і ніби це стало причиною. Але як це було насправді, це встановить слідство, коли будуть знайдені ці речові докази.
На місці загинув працівник поліції Максим Зарецький. Він захищав свого напарника та встиг вистрілити та поранити старшого нападника. Поліцейському було двадцять років. Максим півтора року прослужив у секторі реагування патрульної поліції. Його поховали у Бершаді на Вінничині. У місті оголосили день жалоби. В командуванні сухопутних військ висловили співчуття родині загиблого і пообіцяли всіляко сприяти розслідуванню, щоб винні були покарані. Зловмисники, які вбили поліцейського, повинні відповісти за всією суворістю закону, заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Мотив встановить слідство, звичайно. В той же час ми розуміємо, що дійсно вони перевозили боєприпаси, гранати. Вони вже вказали, де знаходяться скинуті в водоймище, скинуті в водоймище ці гранати.
Слідство перевіряє причетність затриманих до диверсійно-розвідувальних груп і причини нападу на поліцейських. Нападникам загрожує довічне ув'язнення. Віталій Залевський, П'ятий канал.
І як щойно стало відомо, від Офісу Генерального прокурора суд у понеділок відправив під варту одного із підозрюваних у нападі на поліцейського. А Офіс прокурора уточнює, що йдеться про чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Очевидно, це батько. Інкримінують йому убивство і замах на життя поліцейського та дезертирство. А Суспільне також додає, що Вінницький міський суд відправив чоловіка під варту на два місяці без альтернативи внесення застави. Сам же підозрюваний у залі суду сказав, що поліцейський нібито вистріл, у поліцейського вистрілив його син, бо подумав, що поліцейський застрелив батька.
А із середини травня ситуація на фронті та в цілому в Україні буде важкою, але ці труднощі не призведуть до поразки України у війні. І про це в інтерв'ю для бі бі сі Україна розповів керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. А водночас, чи чекати повторного наступу на Київ, як президент реагував на доповіді розвідки про підготовку росіян до повномасштабного вторгнення, хто наважився отруїти дружину Кирила Буданова і чи варто внормувати роботу Телеграму в Україні. Головні тези з інтерв'ю керівника ГУРа зібрала Лідія Середюк.
Попереду важкий період на фронті. Складніше буде з середини травня до початку червня. Ворог готує комплексну операцію, і мова не лише про передову, а й про спроби дестабілізації всередині нашої країни. Про це в інтерв'ю для бі бі сі Україна розповів Кирило Буданов, начальник української військової розвідки.
За нашою оцінкою, важка ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. От, Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Ні, але проблеми з середини травня будуть, тому що росіяни будуть використовувати комплексний підхід, вони проводять комплексну операцію. Не будемо ми про це з вами довго розмовляти, але це важкий період буде.
Водночас розвідка не бачить передумов загрози повторного наступу на Київ. Про підготовку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого розвідники знали і попереджали політичне керівництво країни. А як тоді на ці дані відреагував президент?
Ви цю інформацію президенту передали. Яку ви отримали відповідь?
Я не буду зараз розмовляти на цей рахунок.
Інтерв'ю записали у день, коли з'явилося повідомлення про збиття силами оборони російського стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три. Буданов одразу ж відреагував на успішний результат спільної операції повітряних сил та розвідки. Як завжди, небагатослівно, однак дав зрозуміти, що спецслужби планували ці дії ретельно.
Довго чекали, готувалися, зрештою змогли. Тиждень була, скажімо так, сама засідка. Літак був вражений на відстані триста вісім кілометрів, достатньо далеко. Скажімо так, плідна і довга робота дає про себе знати. Це той же, як то кажуть, прийом і ті ж засоби, які ми використовували, коли знищили в повітрі літак А п'ятдесят.
Це перше збиття літака далекої авіації, яке на деякий час віджене інші бомбардувальники-ракетоносці ер еф від пускових рубежів, що їх дотепер використовували окупанти.
Тепер, цілком очевидно, вони будуть шукати, ну, нові рубежі, а в напрямку Одеси там, в принципі, інших рубежів нема. Будуть застосовувати тільки наземні комплекси для ударів по Одесі та ракети з дальньої авіації та з моря. Х двадцять два, я сподіваюся, що більше не побачить.
Буданов підтвердив, що процес обміну полоненими уповільнився, адже Росія всіляко намагається використати болючі для України проблеми для внутрішньої дестабілізації.
Уповільнився, але не зупинився. І ми все одно різними шляхами пробиваємо і намагаємося, здобуваємо результати. І в цьому питанні так само. Але це важко, і Росія буде використовувати цей фактор впливу на наш соціум.
А що робити з месенджером Телеграм, який заснував росіянин і який широко використовують в Україні? Після створення численних анонімних каналів він став надзвичайно популярним. Буданов вважає, що потрібно внести зміни до законодавства та зобов'язати всіх реєструватися офіційно, зазначивши ім'я власника.
Щоб було зрозуміло, хто за яким медіаресурсом, а Телеграм це вже точно статус медіа набуло, стоїть. Якщо люди... нема питання впливу чи тиску, питання ж не в цьому. Якщо ти хочеш доводити свою позицію, може комусь не подобатись, це нормально в демократичному суспільстві. Але неси відповідальність. Чого ти боїшся сказати, хто ти?
Хто стоїть за отруєнням дружини Кирила Буданова Маріанни? Про це теж запитали в головного розвідника. Замах стався у листопаді торік. Тоді вплив токсинів відчули на собі і деякі співробітники розвідки, але жінка почувалася гірше за них.
Рано.
Відповіді будуть, не хвилюйтесь.
Ну, ще ніхто не затриманий, так?
Ну, повірте, я ж... Та які затримання, це несерйозно, я в ці ігри не граюсь ніколи. Але це моя дружина, тому так воно не зійде.
Були думки просто, що це насправді на вас був замах.
Що помилилися?
Ну,
Знаєте, так, я навіть не знаю, не знаю випадків таких, коли так було. Ні, це їх логіка зрозуміла, дружина для мене дуже це все. І вплив її вони правильно оцінили. Але, як бачите, з нами Бог і нічого не буде.
А тяжкий період, який на початку інтерв'ю спрогнозував Буданов, Україна все ж мине. Однак слід зважати, що росіяни активно модернізують свою зброю та розвиваються в галузі кіберрозвідки. Про плани ворога нашим спецслужбам відомо. Лідія Середюк, П'ятий канал.